От так. І ждем-с. В принципі, можна сходити поїсти, попити, посидіти в туалеті і потім прийти працювати далі. От такий він, миргородський Київстар. Робота Київстара в Миргороді. Так. Будемо ждать. Жаль, забули засікти час. Скільки треба для того, щоб увійти в мережу. Ну, пройшло вже десь хвилин 5. Перевіряємо роботу Київстару.